Це була третя спроба евакуації військовослужбовця спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Артема Єфімовича. Тоді побратими вважали, що він загинув.
Нас підбили. На жаль, екіпаж загинув, але я якимось чудом з пораненою ногою, я вибрався з бронетранспортера цього, заліз під нього, але його продовжували знищувати. Я під ним лежав, там летіли і міни, і багато еф пі ві. І я думав, все, це вже кінець.
Вирішив доєднатись до війська Артем двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зібрав речі та поїхав у військкомат.
Я виглядаю в вікно і пробка на виїзд з Києва. В ту сторону все вільно, ну я всі речі склав в машину, собі спокійно поїхав, одна машина на дорозі їде. Так я приїхав в воєнкомат, в цей же день отримав зброю. І двадцять п'ятого числа вже був в бою на Оболоні.
Служив Артем на Донецькому та Запорізькому напрямках. Поранення отримав шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У нас, на жаль, закінчилась вода, вже декілька днів як не було води. І за погодних умов нам не могли скинути дроном воду і провізію. Ну, вже пити хотілося так, що вже злипались там губи. От, ми вирішили піти за водою. І так сталося, що коли я вже ніс воду назад, ну це десь триста метрів від позиції, я наступив на міну, ну і мені, власне, відірвало ступню.
Артем чекав на евакуацію.
Евакуація перший раз не доїхала, тому що підбили. Другий раз не доїхав, там Хаммер, здається, теж підбили. Е, третій раз, це вже був другий день, це вже було там восьме число. Таки доїхала Б М П два до мене. Я в неї сів, і коли ми від'їжджали, буквально триста-чотириста метрів, нас підбили.
От він вилазить з-під під цього. І от біжить.
Даже біжить?
Да, він вибіжав.
Я знайшов собі сили і зробив ривок. З-під цієї Б М П гарячої, вже вогонь до мене підходив, я розумів, що я за, за, за цей буду, ну, загорюсь. Е- зробив ривок, але зробив я ривок один шаг <laughs> буквально, тому що нога ж поранена, впав на четвереньки і на четвереньках почав повзти. Е- проповз десь також десь метрів чотириста.
Понад вісім годин Артем переховувався у вирві, потім понад шістсот метрів повз до побратимів. Вони занесли його в підвал, де чоловік провів тиждень.
Я у всіх пацанів позабирав з кожної аптечки антибіотики, але вони повіддавали. Це допомогло мені не вмерти від зараження крові, від інфекції. От. Я їв антибіотики, їв обезболюючі, там знайшли цілу банку ібупрофену в тому підвалі.
Через десять днів після поранення Артема евакуювали до Запоріжжя. Там його вже чекала дружина.
Я шуткувала, кажу, якщо тебе вб'ють, то я тебе вб'ю. І він каже, в якийсь момент просто каже, він знав, що я в той день приїхала в Запоріжжя, і він е, знав, як я це все переживала. І він каже, було страшно, що, каже, ти приїхала, а тобі щас ще скажуть, що мене вбили.
А наступного дня, на день народження Артема, йому ампутували ногу. Зараз чоловік проходить реабілітацію в центрі «Суперх'юменс».
Навіть коли вже думаєш, що все кінець, це не кінець. Треба хапатися за кожну ніточку. Бо життя – це саме цінне, що у нас є, і треба, треба жити.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.